Міністр оборони Туреччини Яшар Гюлер на саміті Кримської платформи підтвердив незмінну позицію Анкари. Туреччина ніколи не визнавала і не визнає анексії півострова. Він підкреслив, що питання захисту кримських татар є для Туреччини не лише зовнішньополітичним, а й історичним та моральним обов'язком. Гюлер наголосив: ми будемо працювати, щоб їхній, тобто кримськотатарський голос був почутий, а їхні права захищені. Лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв нагадав, що з моменту окупації півострів покинули до 150 тисяч українців та кримських татар. Водночас Росія переселила до Криму вже понад мільйон своїх громадян. За словами Джемілєва, масштаби репресій у Криму набагато перевищують ситуацію в самій Росії, і майбутнє кримських татар безпосередньо залежить від звільнення півострова. На п'ятому саміті Кримської платформи в штаб-квартирі ООН була ухвалена Нью-Йоркська декларація. Учасники документу підтвердили, що будь-які територіальні надбання Росії внаслідок застосування сили є незаконними. У декларації висловлено занепокоєння масовими порушенням прав людини на окупованих територіях, зокрема у Криму, це зникнення людей, депортації, катування та переслідування кримських татар і українців. Президент України Володимир Зеленський, відкриваючи саміт Кримської платформи у Нью-Йорку, заявив, питання Криму – це не лише українська проблема, а виклик для всієї системи міжнародної безпеки. Зеленський закликав партнерів не допустити нормалізації російської агресії і наголосив, що санкції мають залишатися до повного звільнення всіх окупованих територій. Президент України Володимир Зеленський у великому інтерв'ю виданню Axios заявив, що Дональд Трамп відверто підтримує позицію Києва у нанесенні ударів по російських військових і промислових об'єктах. За його словами, якщо США нададуть Україні більше далекобійного озброєння, воно буде використане для знищення заводів, електростанцій та складів ворога. Зеленський наголосив, що кремлівські еліти мають усвідомити: або вони завершать війну, або їм доведеться ховатися в бункерах.
Прем'єр-міністр Болгарії Росен Желязков оголосив, що вже наступного року країна розірве всі угоди на використання та транзит російського газу. Він пояснив, що вся потреба країни як для домогосподарств, так і для промисловості тепер покривається імпортом скрапленого газу. Болгарія уклала вигідні контракти із США і готується повністю відмовитися від російського впливу у газовій сфері. Це серйозний удар по Балканському потоку, який був частиною стратегії обходу України. Спецпідрозділ «Призраки» Головного управління розвідки України здійснив успішну операцію у тимчасово окупованому Криму. Внаслідок рейду було знищено два транспортні літаки Ан-26, які базувалися на аеродромі Кача, а також берегові радіолокаційні станції. Це черговий крок у послабленні військової інфраструктури Росії на окупованому півострові. Окупаційний гауляйтер Криму Сергій Аксьонов закликав жителів Криму набратися терпіння, адже майже половина заправок на півострові не працює. У самій Росії закрито вже понад 360 АЗС. Пропагандисти пояснюють це так званими ремонтами НПЗ, але насправді криза стала наслідком постійних ударів українських дронів по нафтопереробних заводах. Представник Української добровольчої армії Сергій Братчук заявив, що внаслідок удару безпілотниками по санаторію «Форос» могли загинути високопоставлені військові з Росії чи Білорусі. За іншою інформацією, у закладі перебували офіцери російської армії, які відповідають за роботу системи ППО. Цей об'єкт розташований поряд із урядовими дачами, де часто відпочиває політична верхівка Російської Федерації. Будемо чекати підтверджень та некрологів, іронічно підсумував Братчук. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що оптимістичні слова президента США Дональда Трампа про повернення всіх територій України можуть приховувати намір Вашингтона поступово зменшити свою участь у війні. Туск підкреслив, що відповідальність за перемогу України не можна перекладати виключно на Європу. Варшава готує зміни до законодавства, які дозволять польській армії збивати російські безпілотники над Україною без погодження з НАТО чи ЄС. Це суттєво пришвидшить реакцію на загрози та продемонструє рішучість Польщі діяти на випередження.